Друзі, усім привіт! Хочу продемонструвати зарядну станцію, яку все ж таки вдалося мені купити завдяки вашій допомозі. Більшу половину суми вдалося зібрати, трішки прийшлося і самому докласти, ну це таке, все одно я збирався купувати в будь-якому випадку, але вдалося купити щось вдале, а не щось дешеве. Ось що ми маємо. Це 600 ватна зарядна станція з різними USB та іншими виходами. Дві розеточки під 220. Ось, що дозволяє доволі комфортно себе почувати у наших бліндажах. Ось, прикупив ще ось таку лампочку. Ну, вони є різні під USB, що теж дозволяє світити. Хоча тут є і вбудований ліхтарик ось такого плану. Ось, дякую всім, хто долучився. А це, можна сказати, постійні люди, які допомагають. Це друзі, родичі близькі, які завжди стають на допомогу. Ну і ще доволі сильно допомогла моя рибацька спілка, в якій я перебуваю. Це ГО Богдашевська риболовна спілка, які нещодавно провели риболовний турнір і зібрали кошти. От, майже половину коштів на цю станцію видали вони, за що їм щиро вдячний. Ось все, друзі. Усім дякую. Разом до перемоги. Все буде Україна. Усім з Богом.